English for Kids Online. Вітаю всіх на своєму каналі вивчення англійської мови за шкільними підручниками, ну і за шкільними зошитами виходить. І так, сьогодні ми з вами робимо відеоогляд на тему одинадцяту Eating Out до підручника англійської мови Prepare шостий клас авторства Косован Вітушинська. Ну, відповідно, зошити маються на увазі, авторство Косован Вітушинська. І так, як завжди, огляд усього, усієї теми однієї в одному відео, тому, будь ласка, якщо я не забуду, то проставлю часомітки. Ну, якщо ще немає часоміток, то користуйтеся на перемотку, ставте. І так, дещо вже ви виконано мною, дещо будемо робити разом з вами. Тому поїхали. І так, тема називається у нас Eating Out. Eating Out, в принципі, перекладається як їсти не вдома. І так, у нас є а, вправа на vocabulary, це а, fill in the menu. Треба підставити пропущене, пропущені слова в меню, які у нас є. І так, main course, головна страва, що туди входить, dessert, десерти і drinks, напої. І так, main course у нас chicken legs, pizza, burger, бургер, так, rice, vegetable salad, овочевий салат, pasta, chips, potatoes with mushrooms, картопля з грибами. Okay, well done. Desserts, на десерти. Fruit salad, фруктовий салат, ice cream, морозиво, cheesecake, cheesecake and cake, тортик. Ну або тістечко. І останнє drinks, напої. Це mineral water, мінеральна водичка, cola, кола, lemonade, лимонад and fruit juice, фруктовий сік. Good, that's all. So now let's turn to the next uh, task. Це у нас grammar task. Write sentences using as as or not as as. Ми з вами на уроці говорили про а, порівняння, і про порівняльні звороти та про вищий ступінь порівняння прикметників. Вправа друга про порівняльні звороти as as. Чудовим фактом є те, що нам не треба змінювати прикметник. Так? А, у нас є набір слів, наприклад, lemonade, sweet, fruit juice. Lemonade is as sweet as fruit juice. Лимонад такий же солодкий, як і фруктовий сік. Two potatoes, tasty grapes. А, картопля, смачний е, виноград. Ну, as for me, potatoes are not as tasty as grapes. Як я думаю, то картопля не така смачна, як виноград. Ну, можливо, для когось навпаки. Тоді можете а, не are not писати, а просто are залишати, да? Третє. Cheesecake cold ice cream. Cheesecake а, холодний і морозиво. Cheesecake isn't as cold as ice cream. Cheesecake не такий холодний, як морозиво. Fruit, healthy vegetables. Фрукти, а, здорові е, овочі. І так, fruit is as healthy as vegetables. Ми знаємо, що фрукти – це незлічувальний іменник, тому ми пишемо is. Fruit is as healthy as vegetables. А, фрукти такі ж здорові, як і, ну, здоровий, здоровий продукт харчування, як і овочі. Five, п'яте. Mineral water is not as expensive as cola. Мінеральна вода не така дорога, як кола. Ну, наприклад. Можливо, і is, is as expensive as cola. Інколи вона така ж за вартістю, як кола. It depends, так? Все залежить від е, тієї води, яка вона насправді. Від якості. Так, на цьому огляд сторінки п'ятдесятої завершено. Переходимо до сторінки п'ятдесят першої. І тут у нас теж граматика, порівняльні форми прикметника. Те, що я говорила, так, вищий ступінь порівняння. Якщо у нас короткий прикметник, то це закінчення E R. Якщо у нас дво, три складовий і більше складовий, то це слово more ми додаємо. Ice cream is sweeter than yogurt. Морозиво солодше за йогурт. Apples are healthier than chocolate. Яблука здоровіші за шоколад. Cucumbers are fresher than tomatoes. Овоч, огірки fresh, свіжіші за помідори. Four. Pizza is more popular than sushi. Піца популярніша за суші. Watermelons are larger than grapes. Кавуни більші за виноград. Fish is tastier than eggs. Риба смачніша за яйця. Burgers are more expensive than rice. Бургери дорожчі за рис. Lemons are smaller than oranges. Лимони менші за, за помаранчі. Coffee is hotter than cola. Кава е, гарячіша за колу. Cakes are more beautiful than biscuits. Тістечка красивіші за е, печиво. Поставте відео на паузу.
І так, у нас четверта вправа — це reading, читання. Треба позначити речення як true or false. Ну, зараз будемо звертатися до читання. Отже, street food isn't popular around the world – це false. А навпаки, вулична їжа популярна у світі. Далі, in India, street food includes curry made with meat or vegetables. В Індії вулична їжа включає карі, зроблене, приготовлене з м'ясом або овочами. А давайте подивимося. Да, meat with vegetables. That's right. Отже, це правда. Далі, Denmark offers a variety of street food such as fish soup, omelets, rice and noodles. Данія пропонує різноманіття вуличної їжі, такі як рибний суп, ну, уха, омлети, рис і е, лапша. Ну, давайте подивимося, що Данія пропонує. Так. І так, in Germany or in Denmark you can have meat served with bread and fried onions. Ну, щось не те, що ми прочитали, да? Однозначно. Данія — це не про noodles. Mexico is known for its spicy tacos served with salsa. Мексика славиться своїми пряними тако, поданими з сальсою. Давайте подивимося, що Мекс... чим Мексика славиться. Spicy tacos, salsa, yes. That's true. In Germany, uh, street food includes large um, pancakes called crepes. Uh, ну, це в Німеччині вулична їжа включає великі панкейки, які називаються млинці. Да? Здається, що це Франція. Це не Німеччина, зараз подивимося. Ось. In France they love, uh, they serve lovely large pancakes called crepes. Отже, це false, неправда. In France you can try meat with bread and fried, fried onions. У Франції ви можете спробувати м'ясо з хлібом і смаженим, смаженою цибулею. М-м. Здається, що це навпаки у, у Німеччині. Вони змінили місцями. Угу. Отже, це false. Fried bananas are a famous Thai dessert. Смажені банани – це відомий тайський десерт. Давайте подивимося. Так. Fried bananas, да. Угу. Це все в Таїланді. Good. People usually eat chips, ice cream and seafood at the seaside. На морі люди зазвичай їдять чіпси, морозиво і морепродукти. Давайте подивимося. Угу. Chips, ice cream or seafood. Так. Street food is more expensive than restaurant food. Вулична їжа дорожча за ресторанну їжу. Ну, мені здається, що це false одразу.
Cheaper, звичайно. Отже, це false. Uh, street food is prepared and cooked uh, in front of the customers. Вулична їжа приготовлена і, ну, підготовлена і приготовлена перед відвідувачами. Yes, in front of you. That's true. Eating restaurant food is more fun. Поїдати, е, їсти в ресторані веселіше. Ну, мені здається, що це false. Мені здається, що street food їсти веселіше. Угу. It's also more fun to eat. Угу. Так, отже, street food festivals allow people to try new food from around the world. Мені здається, що це правда. Вулична, е, фестивалі вуличної їжі дозволяють людям спробувати нову їжу з усього світу. That's true. Угу. Да. Окей, отже, ми з вами пройшли повністю четверту вправу. Будь ласка, поставте відео на паузу, хто за нами не слідкував. На цьому огляд уроку п'ятдесят, на сторінці п'ятдесят один завершено. Переходимо до наступного. Це у нас також vocabulary. Do the crossword street food. Виконати кросворд вулична їжа. І так, у нас аж десять слів і десять ем, цих дефініцій. Угу. Ну, окей. І так, cooked in hot oil. Приготовлена у гарячій олії. Це fried, смажений. Fried. Так. Друге, thin fried slices of potatoes. Маленькі, тоненькі, смажені шматочки картоплі. Chips. Так. Далі. A thin flat round cake made from a mixture of flour, eggs and milk. Це у нас pancake. Оладка. Pancake. Fish and sea creatures that can be eaten. Риба і морські створіння, які можуть бути з'їдені, да? Це seafood. Seafood. Good. Five. П'яте. A small hot pepper that adds spice to food. Маленький, дуже гіркий перець, який додає ну, пікантності до їжі. Так, five. Це chili. Chili. Okay, a long, uh, long thin pieces of pasta used especially in Asian dishes. Це у нас noodles, лапша. Noodles. Noodles.
Так. A spicy Indian dish with meat and vegetables in a spe- special sauce. Seven. Uh, curry, мабуть. Карі, да? Бо, о, так, особливому соусі індійська їжа. Далі. A dish made by mixing eggs together and frying them. Це у нас omelette, восьме. Omelette. Так, дев'яте. Cooked on a grill. Дев'яте. Grilled. Приготовлений на грилі, отже, grilled. Grilled. Так, and the last one, small pieces of sweet food usually made with sugar and or uh, chocolate. Маленькі шматочки солодкої їжі зазвичай зроблені з цукром або шоколадом. Ну, це просто sweets, солодощі, мабуть. Sweets. Окей, good. На цьому ми uh, vocabulary з вами завершили на сторінці п'ятдесят два. Ось повністю наш кросворд, який у нас вийшов. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Так, переходимо до вправ шість сім, page, сторінка п'ятдесят три. І так, writing words. Це у нас listening and speaking. Треба записати словами ці скорочення. І так, перший first, the first, перший. Two, друге, sixty-eight. Three, третє, the second of May, так, друге травня, дата. Four, the eighteenth of September, вісімнадцяте вересня. Five, uh, nine o'clock in the morning, дев'ята година ранку. Six, uh, half past ten in the evening, пів на одинадцяту ввечері. Uh, вечора, так. Uh, сьоме, one hundred pounds, сотня фунтів. And восьме, twenty-six pounds and fifty pence, двадцять шість фунтів і п'ять пенсів. Поставте відео на паузу, аби опрацювати цей матеріал, можливо, звірити з власним виконанням. Ну і вправа сьома, остання. Match the questions with the answers. Поєднайте питання з відповідями. What are you selling? Що ви продаєте? Mm. Окей. Мабуть, it's a cold dessert. Hello, hello. Where is it from? Звідки він? A. It's from Philippines. З Філіппін. What are the ingredients? Що за інгредієнти? G. It's made with fruit, sweetened beans, jelly, ice, milk and ice cream. Зроблений з фруктів, підсолоджених бобів або квасолі, желе, мабуть, морозива, молока, ice, льоду, молока і морозива. Does it contain sugar? Чи є в ньому цукор? Yes, please.
Uh, так, no, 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 no. Does it contain sugar? What is it like? М, Який він? It's refreshing and tasty. Він uh, освіжаючий і смачний. How much is it? It's uh, uh, seven pounds and fifty pence. Він сім фунтів п'ятдесят пенсів. І would you like to try it? Yes, please. Отже, що у нас тоді залишається? Yes, Hello, hello contains it. Угу. Так, у Hello, hello є е, цукор. Все, отже, ми поєднали з вами питання і відповіді. Будь ласка. На цьому огляд п'ятдесят третьої сторінки завершений, як і повністю завершений огляд одинадцятої теми Eating Out за підручником Prepare шість зошита авторів Косован, Вітушинська. That's all for today. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтеся до наших суботніх вебінарів, які проходять, в принципі, щосуботи, ось уже протягом всього навчального цього року. Актуальна інформація в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі під ним. Ну, звичайно, долучайтеся до нашого ком'юніті у Telegram, називається English Webinars. Там є вся інформація, так, про ці благодійні наші вебінарчики, які проходять на підтримку військових. Goodbye, good luck, до зустрічі!